Baby, meet me. Timing's right. So right. Our romance to be. Can't deny. I love the things we do.
Я Андрюша сказала, що зараз буду знімати відео, і він вже біжить мені допомагати. Все став, він знає, що тут я ставлю.
Мама, тебе отак попутити.
Розпутати?
Я буду ось тут туди. Отам я оця Розета.
В розетку? Зараз я тобі допоможу, добре? Всім привіт! Сьогодні ранок починається в нас з того, що я пробую опанувати звичайну річ в американському будинку – це посудомийну машину. Чомусь за 5 місяців тут життя я ні разу нею не користувалася, бо мені дуже зручно просто мити посуд. Ми цілий день з Андрюшею вдвох вдома, але трапилась така історія цікава для мене. Я вперше за весь цей час почала питати у людей, які тут живуть, скільки ви платите за комунальні послуги. Там електроенергія у всіх майже однакова, плюс-мінус хто як готує. Але за воду в мене на $20 більше. Я питала у сім'ї, яка так само з трьох людей, батьки і дитина, і чомусь в них $30, а в мене 56. Це дуже-дуже дорого. Тому я вирішила просто, можливо, це по-перше причина в минулому місяці, там раніше, все літо, після того, як ми приходили з басейну з Андрюшею, він просив завжди набирати йому ванну. І я там десь одну третину набирала, і він собі там купався. Але, як я розумію, для Техасу це дорого. Тому я ще раз подумала про те, скільки води я використовувала в минулому місяці. Мені прийшов рахунок на початку серпня за липень 56 доларів, за попередній місяць 53 долари. Тобто однаково. І тільки в цьому місяці вперше я майже не набирала йому там цілу ванну, просто там під душем він ходив. І мені цікаво, який прийде через це рахунок, менше чи ні. І плюс я з сьогоднішнього дня, кінець вже місяця, але вирішила, що треба починати економити. Бо не випадково встановлюють ці посудомийки в американських будинках. Я не думаю, що через те, що ми настільки різні, що ми там любимо мити, а вони там такі не люблять і за це готові багато переплачувати. $20 – це, я думаю, багато. І в нас є отакі 60 штук, це колись ще 3 місяці тому Паша мене вмовив, каже, давай купимо, будеш користуватися нею, це дуже зручно, я буду загружати там все. Але він якось не загружає, бо завжди посуду просто немає, коли він приходить ввечері додому.
Ось, і мені це не треба було. Тому зараз спробуємо і через місяць потім я розкажу, чи була якась різниця, чи ні. Але ще хотіла сказати, що в нас в кожній, я думаю, що в кожному будинку є ізмільчитель. Не знаю, до речі, я спочатку також ним перший час не користувалася, просто брала все, що там залишається з посуду, і кидала в смітник. Але з часом зрозуміла, що це найкрутіша штука, це дуже зручно. Ну, просто все там, да, крім косточок, мабуть, якихось там, чи ще щось такого твердого, але все інше ти просто туди скидаєш, натискаєш, у нас тут є кнопка, ось. Ну, але попередньо треба воду включати. І такий шланг зручний. Так само там включаєш, і дуже зручно, що він і так можна мити, і так, і довгий. Тому на майбутнє, якщо я буду робити ремонт і жити не в цій країні, а повернуся назад додому, то наступний наш ремонт буде точно з якимись такими штучками з Америки, бо це зручно. У нас, до речі, вдома в Україні так само є в квартирі посудомийна машина. Ми після того, як повернулися додому після деокупації Ірпіня, ми побачили, що в нас пошкоджена квартира, нам треба було робити ремонт, і ми переробили все. Тобто все, що можна було, ми заново все виносили, повставляю якісь кадри, покажу, як це було. Коридор. Все поснимали. Плинтуса, обои. На потолке остаются пока. Сняли вот тут арку. Тут эту тумбочку. И самое главное, вот это. Сейчас пока убираем все, демонтируем. И это уже где-то мешков 35 мы вынесли. И на кухне вот эту стенку выбили, она не держалась. Вот это тут был кусочек. И плитку попробовали подбивать. И вот здесь тоже очень тяжело. Купили специальный инструмент, будем пробовать им. Так что пока так. Ужас, ужас. Сейчас буду бить эту стенку.
В нас була звичайна квартира в будинку, якому вже там на сьогодні, мабуть, 50 років. І ми знесли стіну між залом, кухнею і коридором, і зробили повноцінну таку кухню-студію, квартиру-студію. У нас ще дві кімнати спальні додатково, але саме в цьому пространстві ми зробили, як заходиш і відразу зал, кухня, ну, дуже зручно. І оскільки це був новий ремонт, нещодавний, то ми, звичайно, встановили собі посудомийну машину. Прожили ми з нею, скільки, півроку перед тим, як ми поїхали в Америку, і я її включала один раз. Я так само просто, я не народжена для цієї посудомийної машини. Для мене це максимально якось незручно, мені це багато це викидати їжу з тих тарілок, щоб потім кидати, щось воно десь там залишається, бо ти не відразу включаєш посудомийну. Ну, в общем, ці подробиці не буду розповідати, але ті, в кого є посудомийна машина, ті зрозуміють. Ну, або не зрозуміють, <laughs> чому я нею не користуюся. Але ми зробили, ми її встановили, і тепер ті, хто будуть, думаю, жити в нашій квартирі, в нас вже є людина, яка буде жити, поки ми тут в Америці, то я сподіваюся, що буде користуватися.
З вчорашнього дня почала збирати на посилку в Україну одній людині. Це найпопулярніше, мені здається, в Америці, одна з їхніх традиційних. Це вермішель з соусом, точніше з сиром. Чи сподобається, чи ні, не знаю. І попросили в мене горіхову пасту, і в мене тут вже різне назбиралося, це тільки дві однакові, а тут все різне.
І щоб зрозуміти, наскільки тут швидко плине час, я обіцяла відправити посилку в Україну 4 місяці тому. І вчора ця людина мені нагадала, а де посилка? І я зрозуміла, що пройшло 4 місяці, я відкладала це питання настільки далі-далі, бо просто в нас завжди були якісь трабли. То з квартирою, то з машиною, то з роботою, то просто треба налагодити свій побут, то Андрюшка хворів. Ох, дуже багато чого відбулося за ці 5 місяців, що ми тут живемо. І вчора я вже думаю, все, почну точно відкладати, поставлю на столі, щоб знати, що точно на цьому тижні відправити посилку. В Україну відправляє Міст. Це, дуже популярна поштова компанія. І якось я почала шукати, а в Остіні, в нашому місті, немає. Є в нашому штаті, там в Х'юстоні, десь там в Далласі є філіали. Якби ми були там, я просто пішла в філіал, віддала посилку і через 3 тижні, бо це найдешевший варіант, і я почала думати, як це правильно зробити, відправити, яким способом.
І просто варіантів для мене нуль. Я не уявляю, як знайти тут це. Я почала писати в нашу групу Остіна в Телеграмі, там близько 600 людей, і відповіло дві чи одна людина. Ну, тобто ви можете уявити, наскільки прикольно писати в цю групу, коли тобі ніхто не відповідає. Тому я дуже рідко, бо насправді, да, група нормальна, там можна щось дізнатися, але саме ділитися якоюсь інформацією люди не спішать. Тобто це дійсно так. Я вже не перший раз спостерігаю, як люди запитують і просто ігнор. Хоча питання якісь, наприклад, елементарне, ну, але для тих, хто там, наприклад, працює, там якісь питання там організаційні чи ще якісь там, і, ну, мороз. Тому мені не хочеться інколи нічого питати. Я спитала все-таки і почала переписуватися вже в приватних повідомленнях з однією людиною, яка мені написала, що вона відправила американської компанії. Посилка 4 кілограми їй обійшлась, але це літаком. 3 кілограми. У мене вже там на 3 кілограми, але це майже нічого, що я планувала, з того, що я планувала відправити. І така посилка коштує з податком, з відправкою 160 доларів. Ну, я рахую, що це дорого. Плюс те, що там стоїть, це вже на 40, наприклад, це вже 200 доларів, майже за нічого там немає. Ну, мені вигідніше переслати гроші, ну, наприклад, і людина сама собі щось купить, але так, звичайно, робити не буду, бо це не подарунок буде. І, звичайно, хочеться щось з США, я розумію, що коли ти за кордоном і коли тут є родичі, то хочеться щось отримати за кордону, а не просто гроші. Тому я зараз буду наступний крок дивитися, як можна. Я знаю просто усно, що можна від нас відправити в інше місто, цю доставку, а вони якось потім переправляють. Але як це зробити, я не розумію. Ніхто не ділиться інформацією, я не можу знайти, бо не можу. Це не моє, не можу я знайти. Перелопатила весь сайт і просто не знайшла. Тому поки що посилка знову на стопі. Коли я її відправлю, не знаю, але постараюсь найближчим часом. Забула розповісти про страховку на машину. Ми коли купляли нашу машину... Мультик включився. Зараз, почекай, дружка. Ще забула розповісти, ми коли купляли машину, це одне з найголовніших, але чомусь я пропустила в позаминулому відео своєму, де розповідала про покупку машини. Це страховка на машину. Не та страховка, яка каска, чи як вона називається, яку ти обов'язково купуєш. Це логічно, 200 доларів вона коштує, 214 доларів вона коштує на місяць нам. Але коли ми купляли машину, дали ще страховку на 7 років, це гарантія.
Від тої дилерської, де ми купляли, тепер, якщо зламається кондиціонер або якісь там такі будуть глобальні поламки, то протягом цих 7 років нам це все безкоштовно. Тому я рахую, що це вигідно було купити машину 22-го року за такі гроші, оскільки є це страхування. Бо в тій попередній машині, яку ми купляли з рук, там зламано, не зламано, але по ітогу в нас і радіо зламалось, і це ми місяць їздили просто з вирваним цим радіо, бо ми купляли нове і чекали, і вставляли там екран цей. Потім прийшов не той, ми міняли, потім кондиціонер зламався на 720 чи 50 доларів, і це було дуже важко. Тому такі вже поламки лагодить сервіс. І додатково, що ми взяли ще на машину, це страховка, вона коштувала 400 доларів, але з тебе знімають по 5 доларів на місяць протягом всього періоду, ну приблизно, це від угону. Тобто, якщо нас машину вкрадуть, і там буде точно, що це вкрали, там, не знаю, вони там якось встановлюють в машину GPS чи якусь там свою ще трекер свій додатковий, ну, я думаю, що вони перестраховуються так само, то нам компенсують повністю вартість машини. Тому я рахую, що це недорого за страховку. І, до речі, щодо бензину, в нашому місті ми, коли приїхали, то ціна на галон відрізняється приблизно, там, це була 2,90 за галон, зараз це 3,70, 3,50, ну, дивлячись на якій заправці ти заправляєшся, галон це 4 літри. Тому дорого це чи ні, не знаю, не думаю, що варто порівнювати з українськими цінами. Але, наприклад, нам заправити повний бак в старій машині, в цій ще не знаю, бо ми майже не їздили, бо зараз будні, Паша весь час на роботі. Тому в минулій машині, здається, це було близько там 30 доларів, щоб заправити повний-повний бак. Якщо це інша трошки ціна, я напишу тут, я спитаю потім в Паші. Ось, і це по карману, ну дійсно, ти навіть не помічаєш, це 30 доларів, це там трошки попрацювати в день годину-дві, в залежності від того, де ти працюєш, і ти можеш покрити собі повний бак бензину. Ну, в Україні у нас була трошки інша ситуація, і нам заправити повний бак за один раз було майже нереально, бо в нас недостатньо було доходу для того, щоб це робити. Тому ціна відрізняється так само тут ще від штату. Десь я дивилась відео, там чи Майамі, чи Каліфорнія, то там за один галон, якщо в нас там зараз максимально я бачила, там де ми заправляємось 3,60, 3,70, то там коштує близько 5-6 доларів. І життя, відповідно, там трошки дорожче, тому люди вибирають переїжджати в Техас. Одна із причин, це, як я казала колись там давно у відео, це податки, бо тут немає податку на дохід штату, здається, він так називається, тому це трошки легше.
Мама!
Все, знову Андрюша прийшов. Мені позавчора, вчора чи позавчора, ми з Андрюшею тільки прийшли з вулиці, якось сіли там, він мультик дивитися, я своїми справами займатися, і просто чую, як хтось так дуже сильно разів 10 стукає в, ну, вхідну двері. Я перший раз чула, я трошки злякалася, бо хтось там, якщо це персонал там приходить, ну, бо дійсно є якісь там поламки, чи я там сама викликаю службу, що у нас тут колись, я казала, мурашки, типу, бігали, і він два рази там чимось помазав стіни, і більше у нас немає з цим проблем. Тому пест-контроль працює дуже класно. Якщо ти поскаржився, що якісь в тебе є насікомі, то вони це питання вирішують. І хтось почав стукати, стукати, я дивлюсь у глазок і розумію, що я не знаю, хто це. Темношкірий чоловік стоїть весь в чорному, там так розмито, але у нас не супер видно, і щось питає. Я йому на англійській питаю, хто це? Він щось, що? Я знову питаю, хто це? Він каже, ну, Андрюша. Він щось каже, він, ну, я зрозуміла, переклала, він каже, я, типу, вас не чую. І в мене був такий страх відкривати двері, я сама з дитиною, може хтось прослідкував, що ми тільки що прийшли, бо я надивилась дуже багато кримінальних програм, як і навіть перевдягається поліцейського і потім вбивають. Ну, я куку в цьому плані, я перестраховуюсь і дуже обережна. І тут чомусь я відкрила двері. Не знаю чому. Я так трошки відкриваю, думаю, якщо що, сильно закрила. Логічно, що якби я так хотіла, а хтось би хотів виламати, то я б не змогла закрити. Але це буде мені на майбутній урок, які питання треба питати, голосніше, ще щось, а потім вже відкривати. Я відкриваю, стоїть поліцейський. Вперше в моєму житті я побачила, і до мене звернувся американський поліцейський, і в мене почали аж руки трястись, не знаю, бо я розуміла, що там, ну, понятно, що нічого не трапилося, щоб до мене приїжджала поліція, але сама ситуація там трошки налякала. Він показує мені блокнот, і там, де записано в нього мої дані по квартирі, але немає ім'я і прізвище зовсім іншої людини. Він питає, це ви? Я кажу, ні. І така секунда мовчання. Я така думаю, ну, це ж поліцейський. Я так щось перше сказала, кажу, може, вам треба документи показати? Він такий, так, звісно, говорю, покажіть документи. І проходить до мене додому, включає світло в коридорі. І починаю там дивитися документ. У мене є ID, там дозвіл на роботу, всі ці американські документи. Він подивився, записав моє ім'я і пішов собі. І я просто в такому шоці була, що якби це був не поліцейський, чи як себе вести, він не представився, що треба було питати, я не знаю. Ну, в нього був значок, ну і це все. Ну і він пішов. Після цього я думаю, що або це просто випадковість, що вони прийшли, бо дійсно щось тут трапилося в цій квартирі колись, чи пов'язано з людиною, яка тут живе, я не знаю.
І або в цей день в нас в комплексі, це був понеділок, вкрали машину у нашого знайомого українця, вскрили гараж і вночі по камерам в 3:15 угнали машину. Тому по історії трошки так розкажу, що він загубив ключі від цієї машини місяць тому, коли вони з моїм чоловіком грали в більярд в нашому комплексі. І після цього він приходить додому, і вони з Пашею проходили його будинок, і він розумів, що ключів немає. Вони годину ходили, шукали, але не знайшли. І на наступний день шукали, ну, в общем, вони замінили замок вдома, але сам ключ не перепрошили. Пов'язано це з цим, мене це не стосується, я не знаю, але, типу, сама ситуація, що Паша був з ним, можливо, він сказав, що Паша був з ним, і я подумала, може, через це поліція приходила, або так співпало просто, але так серце трошки вилітало з грудей. Тому так, перше спілкування з поліцією в мене відбулося. У мого чоловіка це було місяці 4 тому, коли він на машині їхав і перестраювався, як я пам'ятаю, в ряд, і щось він, чи поворотник, чи він дуже швидко зрозумів, що йому треба в іншу полосу, або зараз вийде на платну дорогу. Він почав звертати, і позаду їхала поліція. Так не можна було робити. Вони його зупинили, він теж трошки так перелякався, ну, бо перше спілкування, ми тільки місяць в країні, не хочеться ніяких проблем там мати. І його відпустили. Подивилися українські права, він якраз їхав здавати на американські права. І просто повезло, що попався лояльний співробітник, що з ним був ще його товариш, з Пашею був його знайомий, який так само там володів, але ще й краще англійською мовою. Він там теж щось там сказав, і після цього відпустили, і навіть цей його знайомий був дуже здивований, що нас відпустили. Оскільки ситуація підлягала точно якогось там репорту чи рапорту тут називається, тому дуже просто повезло. Дякую всім, хто додивився цей влог до кінця, і побачимось у наступному. Всім пока!
Всім пока!
Це посудомийка, Андрюшка. Можна я запишу відео, добре? А потім ти прийдеш. <laughs>
Я буду мама.
Нікуди не пішов. О, ладно, дубль 2.
А-да-да. А-да-да.
Дубль 3. Андрюш, ти тут життя ні разу нею не користувався.
Мама, на ти нічого немає мені дивитися.
Ладно, включимо мультики.